Гібрид озимого ріпаку П Т триста два характеризується хорошою придатністю до різних інтенсивностей в технології живлення. Дуже стабільний як за екстенсивної, так і за інтенсивної технології. Також він дуже придатний і стабільний відносно різних кліматичних умов і навіть сроків сівби. Має широке вікно посіву, ширше, ніж у інших високорослих гібридів, а також є гібридом із хорошою стійкістю до основних хвороб, також здоровим стеблом, має стійкість до вірусу жовтухи турнепсу. П Т триста два можна висівати в кінці ранніх сроків сівби. Гібрид має нешвидкий початковий розвиток та дуже гарну реакцію на ріст регуляцію саме на початку розвитку. Це дозволяє нам висівати його трошки раніше. П Т триста два можна рекомендувати і для пізньої сівби, тому що гібрид навіть не за самого розвиненого стану входження в зиму якісно відновлює вегетацію, зимує, зберігає листя і таким чином демонструє гарну стабільність, якщо ми його будемо сіяти, наприклад, у вересні в центрі України.